Якщо ви хочете бути дешифрувальником, то не бійтесь задавати тупі питання. В мене в двадцять другому році здійснилося три бажання. Але, як то кажуть, будьте обережні в своїх бажаннях, вони мають властивість виконуватись. Краще буду зустрічати ворога зі зброєю, а не без зброї. Основне в роботі дешифрувальника – це придивлятися відео, це робота кінокритика. Ти дивишся відео, шукаєш там підорів і вказуєш на них. Це пошук в принципі будь-якої техніки, людей чи змін в навколишньому середовищі, яких там не має бути. Тобто це можуть бути якісь незрозумілі стовпи, палки, які можуть бути антенами. Це може бути натягнута сітка десь посеред поля, десь в посадці чи в населеному пункті, навіть розбомбленому. Значить, там хтось знаходиться. Часто це буває переміщення людей. При зйомці в теплочутливі, теплочутливими камерами дуже добре помітні маленькі вогники, запалені пічки, дим дуже часто слугує демаскуючим елементом. Дуже помітними є накати, тобто розбиті дороги, які підходять до певних пунктів. Тобто це знаходження або переміщення досить значної кількості техніки через саме цю точку. Так само будь-який рух, що помічений на відео, він так само слугує демаскуючим елементом. І після цього ми вже більш ретельно починаємо придивлятися до цього місця.